Більше жодних десятків карток. Ми запускаємо Дія.Картку – універсальну банківську картку для всіх ваших державних виплат. В одній системі і цільові, і нецільові кошти. Відкрити Дія.Картку можна у вашому банку через застосунок Дія. Зайдіть у розділ «Сервіси» та знайдіть Дія.Картку. Обираємо банк-партнер, відкриваємо поточний рахунок і за потреби спеціальні рахунки для державних програм. Це можна зробити через застосунок вашого банку. З Дія.Карткою можна придбати будь-які товари. Якщо сума перевищує розмір допомоги, ви можете поповнити карту з особистого рахунку. Одна картка – багато рахунків. Без обмежень для повсякденних витрат і з окремими умовами для програм, як є книга чи ветеранський спорт. Дія.Картка доступна громадянам України віком від 18 років, які мають податковий номер. Відкрити її можна в застосунку вашого банку через Дію або ж у відділенні банку. Картка буде відображатися в застосунку Дія. Також ви можете безоплатно отримати пластикову картку, якщо банк-партнер їх випускає. Відкриття поточного рахунку безкоштовне, а його обслуговування здійснюється за тарифами банку-партнера. Обслуговування рахунків зі спеціальним режимом використання також безоплатне. Дія.Картка. Одна картка. Усі виплати. Жодних турбот.